Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми продовжуємо відео, але це буде коротеньке відео по тому, як ми монтуємо радіатори. Так? Декілька хвилин вам розповім. Значить, ми маємо сталевий панельний радіатор, одні з найрозповсюдженіших радіаторів. Так? Цей радіатор має товщину 10 см, висоту 500 і довжину 800. Цей радіатор я підібрав для даного приміщення. І тепер розповім буквально декілька хвилин про те, як ми його монтуємо. Що ми робимо? Значить, в першу чергу, так як у нас ще роботи виконуються, багато ще якихось пильних робіт буде, тому що ми бачимо, яка обстановка у нас зараз. Тому радіатор бажано не розпаковувати. Ось яке заводське пакування, в плівочки, в картон маємо, плюс картон цей захищає бокові частини радіатора, щоб ніде не вдарити, щоб потім після того, як його розпакувати, ніде там не був покоцаний він трошки. От, тому ми що робимо? В першу чергу завчасно ми розмітили, де в нас буде стояти радіатор. Нагадую, що радіатори ми особисто вішаємо 70, верхня частина радіатора 70 см від підлоги. Тобто у нас підвіконня 90, ми можемо розбити симетрично 20 від підлоги до низу батареї і від верху батареї до верхньої частини підвіконня, щоб воно якось було симетрично, так виглядало. Якщо у вас підвіконня 80, то можна по 15 розбити. 15-20 см від підлоги до нижньої частини радіатора — це нормально для конвекції, для нормальної роботи радіатора. Ну і, звісно ж, також має бути від верхньої частини до підвіконня також сантиметрів 15, 15-20, щоб також відбувалася правильна конвекція, як знизу, так і зверху. Далі у нас радіатор 800, є в нас ширина якась певна вікна. Так? Ну, звісно, ми вішаємо, знаходимо центр вікна, ставимо мітку і малюємо. Якщо в нас 80, 40 вліво, 40 вправо. Тобто, щоб радіатор висів симетрично вікну. Так? Щоб якщо тут, наприклад, 30 см, то і тут 30 см вліво-вправо. Тобто він естетично буде виглядати. Далі, що ми зробили? Так як у нас радіатор з нижнім підключенням, ну зараз я вам його не буду показувати, я зараз просто показую, як ми попередньо монтуємо. Все це буде згодом, друзі. Так, висота радіатора є, ширина радіатора є. Далі підключення радіатора з нижнім підключенням. Тобто підключення уходить в стіну, ніяких труб з підлоги тут не видно. З стіни там дві трубочки підводяться до радіатора, вони естетично це все гарно виглядає і ніяких труб зовні не стирчать. Далі ми промальовуємо край радіатора донизу.
Так, відступаю 11 см і роблю прорізи болгаркою. Також верхня частина оцього прорізу — це низ радіатора. Тобто вузол підключення у нас буде там на сантиметрів 3-5 нижче від радіатора, щоб ми спокійно завели трубу і під'єднали її. Ось такі, друзі, роботи ми робимо початкові. Тобто пробиваємо по всім приміщенням, де в нас будуть радіатори, щоб вони на одному рівні висіли. 70 см, наприклад, в даному випадку. От. Далі робимо отвори і зараз будемо вішати, будемо ставити кріплення і вішати радіатор. Так, радіатор, ще раз нагадую, друзі, в радіаторі йде в комплекті ось таке кріплення. Кріплення воно йде комбіновано, можна повісити як на коротке кріплення, наприклад, ось так. Тобто тут буде 2 см від стіни, можна і так повісити. В даному радіаторі, здається, 3,5 см потрібно перевірити. Зараз я вам навіть скажу. Навіть 4 буде. Тобто 2-4 буде. Різний відступ. Все залежить від того, наприклад, можливо, там, щоб не виступало над підвіконням високо. Ну, це в різних ситуаціях. Кріплення у нас знаходилось всередині. Я акуратно, підійдіть, пане оператор. Акуратно ножем зробив такий, бачите, кришечку повністю не розкривав. Відкрив, целофан трошки підрізав, достав звідси кріплення, так? От, кріплення і плюс такі пластикові ще штучки, але це я ж кажу, згодом вам покажу. От. Це все зараз я скотчиком заклею. І єдине, що виріжу, де в нас кріплення. І ось тут акуратно також виріжу такі прямокутнички, тут де вушка радіатора кріплення. Все. Далі я завдяки рулетці міряю відстань, прикладаю ось так от кріплення, міряю відстань від верху радіатора, наприклад, до верхньої частини кріплення, далі прикладаю від краю до центру і ставлю сюди мітки собі. Верх і від краю до центру кріплення. Ставлю мітки, вішаю кріплення, навішую радіатор, а далі вже підключаю трубопроводом. Але це, друзі, згодом. Ось таке вам коротеньке відео, якщо хтось хоче змонтувати радіатор власними силами, тому підказуємо вам і далі ще відео буде для вас зроблено. Дякую.
Далі ми приклали кріплення і міряємо, що в нас від верху радіатора до верху кріплення 8 см, від краю радіатора до центру кріплення 13. Відповідно, ми відмічаємо від верхньої частини до верху кріплення 8, від краю радіатора до центру кріплення 8. І ось так воно, друзі, буде виглядати. І ось так буде наше кріплення виглядати. Далі, в нашому випадку ми маємо такий комплект підключення радіатора. Кріплення вже поставлене. Кріплення поставлене. Далі, що нам потрібно? Радіатор ми ось тут заклеїли, залишили тільки віконечко для підключення вузла нижнього підключення. Що воно з себе представляє? Є ось такі вузли, так? Це кутовий, тобто він буде, якщо ось так глянути, він буде труби йти в стінку. Під'єднання до верху до радіатора, в стінку, в бік до стіни. Так, далі. Ось такі гайки, які будуть під'єднувати безпосередньо трубку і ось цей вузол. Гаєчки в нас ідуть під мідну трубу, під 15. Зараз вам покажу. 15 мм написано. Так? І ось такі трубочки в нас будуть йти. Трубочки в нас Г-подібні. Пам'ятаємо, з попередніх відео я вам уже такі показував. Тобто є два варіанти. Можна підключити і напряму безпосередньо 16-ю трубою, і гайки будуть під 16, 16 на 3 чверті гайка називається. В даному випадку ми підключаємо трубками. Тобто підійде пластикова труба, опресується з Г-подібним коліном, підріжеться і під'єднається вже до вузла підключення через ось ці перехідники.